На виконання зобов'язань України по європейській інтеграції двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Вищою кваліфікаційною комісією суддів було прийнято рішення про оголошення нового конкурсу до нових спеціалізованих адміністративних судів, які розглядатимуть справи з центральними органами виконавчої влади. Вже у грудні цього року розпочнеться прийом заяв від кандидатів. І ми у Вищій кваліфікаційній комісії суддів сподіваємося, що в результаті цього конкурсу до кінця двадцять шостого року в Україні почнуть діяти нові спеціалізовані адміністративні суди, які розглядатимуть справи за найвищими європейськими стандартами.
За результатами перших трьох етапів конкурсу участь в конкурсі продовжують вісімдесят сім осіб, що складає більше ніж сорок два відсотки від загальної кількості допущених до конкурсу учасників двісті п'ять осіб. Попереду у учасників остаточний завершальний етап кваліфікаційного іспиту – виконання практичного завдання. Принагідно нагадую, що конкурс проводиться на двадцять три вакантні посади, з яких тринадцять посад у Вищому антикорупційному суді як судді першої інстанції і десять посад у апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду як суду другої інстанції.
Все було зрозуміло, доступно, оскільки комісія робить різні інформативні ролики. Вони є в аудіо, відео на сайті. Завжди комісія заздалегідь публікує необхідну інформацію.
Спочатку набивав костяк, і коли в мене вже, я знаю, що в мене вже є воно цілісне, самодостатнє рішення, і вже після цього я там деякі пункти, можливо, більше розкривав, якщо мені дозволяв на це час.
Результат покаже, наскільки доброю і гарною була наша підготовка. Я бажаю всім успіху, здобути свої посади тим достойним людям, які йшли до цього більшу частину свого життя.
вісім тисяч чотириста тридцять учасників кваліфікаційного іспиту. Вперше під час війни, вперше тестування з історії і всі чотири етапи складання на комп'ютері. Вперше судді і кандидати на посаду судді складали іспит одночасно під час заняття посади судді місцевого суду. Дякуємо кандидатам за довіру, сміливість та вашу участь у цьому кваліфікаційному іспиті. Дякуємо колективу Вищої кваліфікаційної комісії суддів України за ваш професіоналізм та успішне проведення кваліфікаційного іспиту. До зустрічі на наступних етапах добору.